Всіх вітаю! Малята, уявляєте, а у лисички сьогодні день народження. Вона сьогодні іменинниця. І звірята подарували їй кульки. Скажіть мені, будь ласка, якого вони кольору? Так, зелена кулька, синя та червона. Тепер давайте порахуємо, скільки ж всього кульок подарували звірята лисичці. Рахуємо разом зі мною. Один, два, три. Всього три кульки. Лисичка вирішила записати, скільки ж у неї подарунків. Взяла олівець і написала цифру три. А тепер, дітки, обведіть пальчиком цифру три. І ще раз. А тепер намалюйте її в повітрі. Пропоную разом з лисичкою пограти вам в одну цікаву гру. Будьте уважні. Піднявся сильний вітер і закружляв кульки в повітрі. Якої кульки не стало? Правильно, кудись полетіла зелена кулька. Продовжимо. Яка кулька зникла тепер? Правильно, червона. Дітки, лисичка хоче віднайти всі цифри три, які заховалися на цій картинці. Допоможемо їй? Шукаймо разом. Молодці, дітки, ви сьогодні були справжніми друзями для лисички, бо допомагали їй впоратися з усіма завданнями. Нагадайте мені, будь ласка, скільки кульок подарували звірята для неї? Так, три кульки. А яку цифру вона написала, коли порахувала кульки? Так, цифру три. Дітки, запам'ятайте, цифра три позначає кількість три. Лисичка вже пішла відпочивати, а ви, дітки, вдома намалюйте три кульки і розфарбуйте цифру три. Або, якщо можете, то пропишіть її. Дякую вам за увагу!